Я воїн сил безпілотних систем! Я воїн сил безпілотних систем! Моя зброя розум! Моя зброя розум! Мій дух сталевий! Мій дух сталевий! Мій код перемога! Мій код перемога! В українському небі! В українському небі! На своїй святній землі! На своїй святій землі! На блакитні Чорного моря! Та блакитні чорного моря! Лава стращими! Поприві мене щирий поклик! Оприві мене щирий поклик! Я звитяжець! Я звитяжець! Що прагне досконалості! Що прагне досконалості! Не страчу життя свого! Залицей красі! У небо зійдемо! У небо зійдемо! У хвилях топимо! У хвилях топимо! Силою предків! Сили братків! На варті майбутнього! На варті майбутнього! Я воїн! Я воїн! Я інтелект! Я інтелект! Я система! Я система! Живи присвята! Живи присвята! Прости крізь віки! Прости крізь віки! Слава Україні!